Я отримав мікрогрант для ветеранів війни, учасників бойових дій.
В тому році отримали, ну, грант 8 мільйонів гривень для покупки обладнання.
Ми підтримали свій робочий колектив. Ми на початку війни виплачували додаткові кошти на утримання родин, на утримання наших співробітників.
Тут моя батьківщина, тут люди працюють, і як там кажуть, що іди туди, де страшно. <laughs> І там воно, бізнес буде працювати краще.
Треба жити, продовжувати, треба розвивати економіку, треба працювати, треба підтримувати нашу страну нашими податками, нашу армію.
Ну як переїхати? Тут люди, ну як що, 200 людей робить, що це бросити і переїхати? Ну куди переїхати? Тому будемо тут працювати. І друге ж питання, чим ми будемо тут працювати і як би швидше ворог відступив від нашої території.